Ми з вами познайомимось трішечки з мовою програмування Python. Ми будемо вивчати її паралельно зі Scratch. Але нам потрібно зручне середовище введення коду. В умовах дистанційного навчання нам треба передбачити, що ви можете працювати як з планшету, так і з ноутбуку, так і зі смартфону. Саме тому ми не будемо розглядати велику кількість середовищ, а використаємо те, яке дуже комфортно запускається з будь-якого пристрою. Коли ви перейдете за посиланням, ви побачите ось таке вікно. Будь ласка, не перекладайте його ані на російську, ані на українську мову. Ми залишаємось працювати англійською мовою. Вашим першим завданням буде ознайомитися з вікном програми. Перший рядочок вам вже пропоную. Це стандартна фраза для будь-якої мови програмування Hello World. Вітаю світ! З граматикою та правописом ми познайомимося на наступних уроках. Спробуйте замінити Hello World своїм ім'ям. Ось тут ви напишете сам код. А ось тут, де Shell, ви побачите результат вашого виконання коду. Щойно ми натиснемо Run, ми побачимо, що наш комп'ютер написав нам Hello World. Можна змінювати тему зі світлої на темну, але раджу все ж таки використовувати світлу. Якщо є якась помилка, то при запуску програми вам кажуть, що у рядочку такому-то помилка, invalid syntax, тобто неправильний синтаксис, ну, зайві знаки. У нас це був пробіл. Зробіть так, як я. Наприклад, напишіть українською мовою. Вітаю, мене звати Анна. І запустіть. Справа в тому, що тут ми можемо писати будь-якою мовою, і у нас виведеться повідомлення. А чому ми розберемо на наступному уроці? Як же це буде виглядати з телефона? Щойно ви натиснете посилання на телефоні, ви опинитесь у вікні, яке неймовірно схоже на те, що ми бачили з комп'ютера. Різниця лише у тому, що на комп'ютерах та планшетах ви бачите одразу обидва вікна, і вікно введення коду, і вікно Shell, де ви можете побачити виконання свого коду. У мобільній версії ви маєте перемикатися між цими вікнами. Як бачите, в мене ще нічого немає. Щойно ви натиснете на Run, ви опинитесь у вікні Shell, де демонструється, як саме працює наша програма. Можна так само змінити. Натискаємо Run і бачимо результат. Так само можна змінювати світлу і темну теми, але раджу залишатися на світлій.